До Рівного повернувся великий футбол. Після п'ятирічної перерви місцевий «Верес» знову зіграв матч на рідному стадіоні «Авангард». Однак початок поєдинку з «Рухом» довелося затримати на півгодини. Не встигли господарі поля та суперники зі Львова вийти на передматчеву розминку, як оголосили повітряну тривогу. Усі учасники матчу та акредитовані гості змушені були прослідувати в укриття. Для «Руха» така ситуація не нова. Один з попередніх матчів команди вже переривали через сирену.
Наверное, другий матч в чемпионате, когда повітряна тривога останавливает команды. И дуже тяжко, знаете, ты разбегаешься, вот как и тебя затормозили, разбегаешься, тебя затормозили. Потрібна така дуже, вельми такая большая концентрация.
Перед стартом матчу команди вшанували усіх, хто захищає Україну від окупантів та визволяє наші території. Символічний перший удар по м'ячу у поєдинку завдав один із військових ЗСУ. Що ж до перебігу самої гри, то команди не форсували події. Перший гол досить несподівано забили рівняни. Дахновський отримав пас у штрафному суперників і без особливого супротиву пробив точно у ціль. У середині першого тайму гості зрівняли рахунок. Після цікавої комбінації першим на добиванні був Талес. Однак невдовзі «Верес» забив друге. Кльоц закинув м'яч за комірець голкіперу прямим ударом зі штрафного.
Така бойова гра. Дійсно, ми до такої гри готувалися, що дуже буде багато боротьби. Перший тайм в нашому виконанні був покраще.
Втримати мінімальну перевагу після перерви господарі не зуміли. Рух досить швидко зрівняв рахунок і поступово відсунув гру від своїх воріт. До завершення матчу обидві команди не створили особливих загроз, тому тренери і Вереса, і Руха залишилися задоволеними підсумковим результатом 2-2.
Чи розстроївся я сьогодні результатом? Ні, тому що дійсно дві бойові команди і заслужили по очку. Тому зрозуміємо, що ми хотіли, налаштовували тільки на перемогу. Ну, десь багато емоцій було, тому що перша гра, десь я футболіст, як не говорив, все-таки має бути холодна голова.
Відзначив своїх суперників і білоруський наставник львів'ян Леонід Кучук. Тренер Руха зазначив, що його команді протистояв міцний суперник, який хотів порадувати своїх вболівальників у першому матчі на оновленому «Авангарді».
Подякую тоже команду «Верес», потому что дуже боевая команда. Дуже, значит, на этом стадионе любая команда буде дуже тяжко грати з «Верес».
Після цієї нічиєї «Верес» залишився у верхній частині турнірної таблиці. Після п'яти зіграних матчів рівняни мають в своєму активі 10 очок. У Руха наразі 4 набрані пункти та поточне 10-те місце. Наступний матч рівняни проведуть знову на своєму стадіоні. За тиждень «Верес» прийматиме «Металіст» із Харкова. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.